Вітаю вас, мої любі сонечки. Після відео про пробудження душі, що зараз якраз іспит, хто готовий до пробудження, багато було таких питань. Аєчка, як можна швидше пробудитися? А які практики зробити, щоб пробудитися швидше? Що для цього потрібно робити? Прошу покрокову інструкцію. І я відповідаю, мої любі сонечки, інструкції не буде, тому що уявіть собі, що ми, наша вища душа, як світлове зернятко, яке впало в цю ілюзію, створило її. Я бачила, як я летіла, це світлове зернятко таке велике. Прям так виглядає наша вища душа. Це її маленький шматочок, між іншим, тільки. І вона летить і падає в ілюзію. Таку ілюзія виглядає, як смола чорна. Прямо туди закопується, туди в ту ілюзію. І там сидить в якийсь час. І бавиться в цю ілюзію. Отак виглядає наше людське життя. Ми себе формуємо свою і називаємо це людська душа. Формується фізичне тіло, яке відображає свідомість людської нашої душі. І до якогось часу це зернятко там сидить. І ми граємося в ілюзію, граємося в людину. І от, коли приходить час, коли вже гра і реалізація вже через цю гру пройшла, ми хочемо пробудитися. І починаємо тягнутися вверх. Тягнутися вверх до Творця, до нашого вищого тіла. Це такий процес, який не можна, знаєте, заставити душу зробити. Або спеціально зробити якісь практики, і душа захоче пробудитись. Тому що все так, як і рослинка в свій час завжди виросте, так, сонечки, рослинка, що вона починає тягнутися до світла, до Творця, і тоді виходить з землі. Так само і наша душа, мої любі сонечки, коли готова, вона шукає світло Творця так сильно, шукає його, що просто не може навіть без нього дихати. І починає тягнутися вверх, вверх, вверх. І коли вона його досягає своїм серцем, бо все через серце, вона розквітається квітка. Так і наша душа. І тоді ми згадуємо, хто ми є. І це є пробудження. Тоді руйнується стара реальність там, де ми жили, як зернятко, яке грало в темряву. Уявляєте, який це серйозний перехід, мої любі сонечки? І тоді, коли ми стаємо квіткою, і ми вже з Богом цвітемо, так наша людська душа переходить в вищу душу і починає дарувати разом з Богом, світлом Творця світло і цвісти, проявляти свою вищу місію, мої любі сонечки. Так воно все відбувається насправді. Подивіться на природу, вона все підказує, вона все знає. Люблю вас, ваша Айа.